Наша соя аббі. Сіяли ми її на початку травня. Зараз дванадцяте серпня, як вона виглядає. Десь приблизно в двадцятих числах серпня будемо її молотити. Соя виглядає непогано. Зараз декілька рослин вирвемо, щоб гарно подивитися. Тут ось у нас було пів гектара часничку. Чотири рослинки. Чотири рослинки. Отак виглядають. Звичайно, є і гірші, є і кращі. Сіяли ми її сто п'ятдесят кілограм сплошним сівом. На наступний рік хочу через рядок, через сошник посіяти. Тому що бачу, де на краях, на краях, тут взагалі рослина, ну, краєвий ефект. Е, де є одинокі рослини по краях, вона гілкується. Це доводить те, що будь-яка соя гілкується, коли є для неї для цього умови. Е, будемо продавати цю сою по п'ятнадцять тисяч з-під комбайна, по двадцять, якщо комусь потрібно, відкалібрована. Для мене в чому плюс цієї сої, це в тому, що можна, це краєвий ефект, є трошки гірше все всередині. Е, але от ці я вирвав із середини. Але, звичайно, де краще, є трошки і, і гірші. Е, в чому її плюс, як для мене? Це в тому, що можна змолотити її раніше, і цим самим будуть кошти на основні жнива. Не потрібно буде думати, де взяти ту солярку та чим заплатити за комбайн.
Соя гарна, в нас її буде приблизно із півтора гектара, я прикидаю плюс-мінус п'ять тонн, це то, в чому я впевнений. Тонну ми залишимо собі, а чотири тонни будемо продавати. Будь-якою поштою. Хто захоче, може приїхати сам, набрати, подивитися. Такі у нас справи. Краї, звичайно, гарні. На сою, як дивитися, то краєвий ефект усипана сучками. Але якщо ось глянути трохи далі, то також рослинка в бобиках гарно виглядає. Все, всім гарного дня і мирного неба.